Христос посеред нас. На календарі п'ятниця, 13 липня, підходить до завершення шоста седмиця після П'ятидесятниці. На богослужіннях звершується літургія Іоанна Златоустого, де читається Євангеліє від Матфія, в якому чуємо притчу Спасителя. Царство Небесне подібне до невода, який закинуто у море, куди піймалась усяка риба. А витягнувши його на берег, рибаки відбирають добру рибу у корзини, а непотріб викидають. Тож море – це світ, невод – вчення віри, а рибаки – апостоли.
Другого дня після свята на честь первоверховних апостолів Петра та Павла Православна церква здавна прославляє усіх 12 вибраних учнів та апостолів Христових. Усі учні мали щастя бути із Ісусом протягом Його месіанського служіння та, перебуваючи з Ним, чути Його божественну проповідь. Святі апостоли перші дізналися про Воскресіння Спасителя і не лише бачили Христа, а й розмовляли з Ним та доторкалися до Нього. Вони проводжали свого Спасителя до Єлеонської гори, звідки він вознісся на небо. Проте справжнє їхнє покликання почалося лише у день Великої П'ятидесятниці, коли на апостолів зійшов Святий Дух і вони отримали дар проповіді Євангелія. З того часу апостоли розійшлися у різні кінці світу і скрізь проповідували про те, що вони чули, що бачили на власні очі, як писав апостол Іоанн Богослов, і до чого доторкалися їхні руки. Проповідь апостолів була про слово життя, про Воскресіння Христове і воскресіння кожного із нас. За цю проповідь практично всі апостоли перетерпіли різні знущання та тортури і прийняли мученицьку смерть. За цю ж проповідь Господь дарував кожному з них вічне життя у Царстві Небесному.
Сьогодні православний календар сердечно вітає із Днем Ангела чоловіків, які мають імена Андрій, Петро, Іван та Яків. Дорогі брати та сестри, преподобний Амвросій Оптинський залишив для нас повчання. Чому інколи людині буває погано? І відповідає: від того, що забувають, що над нею є Бог. Бажаємо вам кріпості у вірі Христовій на всі прийдешні дні.